Мальовниче село Завалля розкинулось на лівому березі річки Збруч за тридцять п'ять кілометрів від міста Кам'янець-Подільський. Гармонія і краса не обминули природу Завалля. Є у Заваллі віковічні діброви, ліси, річки, лани, правічні гори. А під ними справжня скарбниця – сталактитова печера Атлантида. Віками стояла скеля поблизу Завалля. Висока і стрімка, мов стіна, горда у своїй природній дивності, загадкова всією собою, окрім хіба що вузенького входу, що ледь-ледь пробивався спосеред каміння. І навіть заповсюдники потаємних лазів, місцеві хлопчаки, нічого особливого у тій завалівській скелі не знаходили. Аж ось у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році київські спелеологи заповзялися дослідити, чи не ховалася, бува, у темряві ходів яка-небудь таємниця. Еврика! В одному з ходів відкрилася щілина у стіні. Ледь протиснувшись у неї, спелеологи опинилися у печері дивовижної краси. У світлі ліхтарів вона іскрилася різноцвіттям кристалів, переливалася всіма кольорами веселки. Одразу й назва знайшлась – Атлантида. Цупкі обійми кам'яного лазу, до одягу липне глина, зі стін скапує вода. Кілька метрів терпіти і повзти, і, нарешті, перший зал, зал радості. Лабіринти ходів ведуть углиб печери. Ось зал казки, оздоблений загадковістю сон кристалів. А трохи вбік зал альпіністів зі стінами-вертикалями, звідки зовсім легко перебратися до найбільшого залу, залу підкорювачів печер. Хитромудрі скельні візерунки, ніби квіти розкрилися пелюстковими чарами, немов стиглі виноградні грона зі скелі звисають, мовби казку дитинства ілюструють фантастичні птахи і звірі. Краса створена віками, природа краплями води, ніби різцем неперевершеного ювеліра, шліфувала кожен криштал, співала собі осану. Один з найкращих – зал Гагаріна, де стіни покрито кришталем мозаїкою. Тут скульптором водою створено безліч гротів з іскристого гіпсу. У печері є і червоні вітрила, і червоні маки. А наступна мить уяви і враз потрапляєш до величного залу Снігової королеви. Футбольних вболівальників порадує зал «Динамо», названий так першопроходцями-киянами на честь улюбленої команди.
Не забули романтики підземних подорожей і Білосніжку, і Асоль. Були серед них і свої поети. Недаремно ж один із гротів носить ім'я Єсеніна. На три кілометри підземної мандрівки, безмір радості, естетичної насолоди, незгасне враження краси. Дуже складно описати весь спектр емоцій і передати відчуття та переживання від побаченого. Це потрібно хоча б один раз побачити самому. Отож, до незабутніх зустрічей в Атлантиді.